Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що, поїхали. Є дві новини. Звичайно, одна новина – це наші барани, а друга новина – це те, що відбувається на Мюнхенській конференції і не тільки. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати словами однієї відомої журналістки Марини Данилюк Єрмолаєвої, яка написала: «А я знаю, чого Зеленського попердолило». Ну, вона це писала в контексті дуже багатьох речей. Про це і інше сьогодні поговоримо. Ну що, вперед, поїхали? Поїхали. Партія «Європейська солідарність» може бути заборонена. Про це повідомило джерело. Ну, але джерело, яке це повідомляло, не зрозуміло з яких підстав, тим не менше вважають, що можна опублікувати далі. А далі пішли публікації, нібито Мін'юст збирається, якщо проти Порошенка буде порушена справа і доведуть, що його провину, то вони збираються заборонити опозиційну партію «Європейська солідарність». Ну, тобто, якщо один член партії нехороший, на думку деяких співбесідників різних видавництв, а в тому числі телеграм-помийок банкової, то значить можна забороняти партію. І тут мене, знаєте, пригадався мені такий депутат Ковальов. Так, зелений депутат Ковальов, який викупив Т В чотири, от, а потім якось так виявилося, що його треба було ліквідовувати на території окупованій, тому що воно, курва, зрадило державу Україна і стало державним зрадником. Нічого не нагадує, ніхто не хотів заборонити партію «Слуга народу». Ну так, щоб було зрозуміло пріоритети. Ну, але, звичайно, тут же ж в мене ще є питання деякі, а куди ділись Т В чотири, ну і яким боком їхній YouTube-канал, який про ю ей, сьогодні працює в мережі, а яким чином його переоформили, а яким чином його викупили, ну і так далі. Це інші теми, ми їх сьогодні сильно не будемо розжовувати, бо в нас є свої. Ну, але раз я на початку сьогоднішнього стріму згадав пані Марину Данилюк-Єрмолаєву, то я зачитаю вам її допис і ви зрозумієте. А от чого Зеленського поп-, а, попердолило і він захотів понакладати санкції терміново. Дональд Трамп дав чергову прес-конференцію в Білому домі, і там його спитали, чи очікує він, що Україна буде рівноправним учасником цього мирного процесу. І Трамп такий бла-бла-бла, поміж надією на припинення вогню зарядив, що країні, яка бореться із російським вторгненням, у певний момент потрібні будуть нові вибори. Звісно, ці слова стали тригером для Володимира Олександровича, який прагне бути альфа-самцем у плані рейтингу. Але два роки поспіль його обскакують інші потужні чоловіки, які в хакі наче народились. Трамп якраз додав, що результати опитувань щодо підтримки Зеленського падають. Ось-ось ці неприємні слова, які вразили гаранта. Тому треба було терміново знайти грушу дитя, для биття. А чому би й не Порошенко, партійні рейтинги якого суттєво підросли, і якщо прийде час виборів, то Є С точно стане одним із кістяків коаліції. Ну, в майбутньому таке може статися.
Так от, далі Трамп також назвав малоймовірним повернення України до своїх кордонів до чотирнадцятого року, до того, як Росія захопила Крим у рамках домовленого припинення вогню. Вони захопили багато землі, вони воювали за цю землю і втратили багато солдатів. Я не маю думки щодо цього, але я багато читав про це, і багато людей вважають, що це малоймовірно. Це так Трамп говорить щодо повернення окупованого Донбасу і Криму. Так от, дещо з цього повернеться, думаю, дещо з цього повернеться, так, сказав Трамп. Це ознака того, що президент точно не покатається як герой, ну, наш президент же говоримо, на угоді про перемир'я, бо буде багато питань від кави в Криму до розправ над генералами і опозиціонерами. Ще одна цікава деталь від Axios про бесіду двох президентів. Наприкінці розмови Трамп дав Зеленському особистий номер і сказав, що той може зателефонувати йому безпосередньо. А Зеленський пообіцяв подарувати Трампу чемпіонський пояс Олександра Усика, пише видання. Ну, тепер ясно, що робив Усик у Вашингтоні на днях. І, звісно, певно, буде спроба затягнути його в покращений, потужний проект Зе, аби прикрити Єрмака і Ко. Тому будьте уважні, упаси Боже, після коміка вибрати президентом боксера ще й в часи війни на виживання. Про це написала пані Марина Данилюк Єрмолаєва. І тут я вам хочу сказати, що, в принципі, я з нею погоджуюся по багатьом моментам, а затягнути потужних нових облич в команду Зеленського, зараз вони намагаються це зробити дуже серйозно. Для чого? Їм треба якось е, за відсутності золотих парашутів рятувати Єрмаків, Татарових та іншу наволоч. Ну, так я до них відношусь, і тут така історія. Але, друзі, ви знаєте, я не буду сьогодні багато загострювати уваги над нашою ситуацією, а все-таки хочу загострити увагу з міжнародною проблематикою, яка зараз виникає. Ну, перше, перша дуже цікава стаття. Китайці зайшли на Донбас і навіть далі. Як приватні компанії з К Н Р почали освоювати окуповані райони України. Це зробили аналіз цієї історії, і що ми бачимо? Ми бачимо, що Китай зайшов. Мав вчора з дуже хорошою людиною публічну переписку, перепрошую, приватну переписку з цього приводу. Тому в публічній площині не називаю, з ким і про що говорили, але суть зводиться до того, а що ж ми мали би ми робити сьогодні? Ну, я сказав, що сьогодні е, в історії, коли китайці, китайські фірми заходять на окуповані території, ну, як мінімум, е, посол е, Китаю в Україні мав би бути викликаний до Ем Зе Ес для дачі пояснень. Ну, це як мінімум. Виклик посла на ков-, на ковйор – це така, ну, так мовити, дипломатична практика. Другий момент, я думаю, що нам потрібно було би зараз би піднімати це питання в контексті міжнародної спільноти, в тому числі в Європейському Союзі, в Організації Об'єднаних Націй. Ну, ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Ми говоримо на тлі тих чи інших санкцій, санкційної політики, що сьогодні китайські компанії освоюють окуповані території України.
Це, я називаю це мародерством. Ви знаєте, ще земля не всілася на могилах наших побратимів, а вони вже хазяйнують там, на нашій землі. Тим не менше, звичайно, а хто ж це мав би зробити? Ну, мали би зробити керівники країни. Ми ж не можемо з вами скликати там Радбез ООН, висловити своє фе на міжнародних майданчиках. Ну, наприклад, ми ж могли би про це і вчора також сказати. Ну, дехто каже, ну, можливо, не варто сьогодні сваритися з китайцями. Слухайте, ну, не варто сьогодні сваритися з тими, з тими, з тими, з тими. Україні так не стане, якщо ми будемо не, не відгризати своє, бо нас просто розірвуть. Тим більше, я не бачив жодної потуги з боку Китая в контексті підтримки України, зато я бачив дуже багато потуг Китая в контексті підтримати Росію. І ми це щоразу бачимо на тих чи інших міжнародних майданчиках. Далі. Далі я хотів з вами обговорити ще одну тему, і ми до неї плавно переходимо. Що це за тема? Це тема ось цієї картинки, яку я вам показую. Ви тут бачите підтримка з боку європейських партнерів і з боку Америки. Що ми бачимо тут на цій картинці? Ну, хто скільки нам допомагав в різні періоди. Я звертаю вашу увагу на кінець двадцять третього року, початок двадцять четвертого року. Червоні стовпчики – це якраз таки підтримка Америки. Ви бачите, що вона впала практично до нуля. І витягували нашу історію, скажімо так, європейські партнери. Добре це чи погано? Ну, звичайно, це добре. Але що відбувалося в цей період? Хто забувся? Саме республіканці і трампісти заблокували можливість допомоги Україні. Ну, не може не тішити крайній правий стовпчик, це коли, знаєте, як то кажуть, наперед, наперед адміністрація Байдена, щоб Трамп не міг зупинити це все, закинула нам додаткової допомоги. Тому, в принципі, скажімо так, на двадцять четвертий рік кошти є, але потрібно, щоб ці кошти були спрямовані саме на захист оборони, а не на хотілки Банкової їх розпиляти за рахунок закупівлі російського лайна. Знаєте, дико виглядало купувати російські реактори для добудови Хмельницької атомки, а потім просити Мінфіна Сполучених Штатів накласти санкції на Росатом. Ну, якось воно виглядає нелогічно, але, слухайте, ну де логіка, а де зелена команда? З непоганої новини вам ще хочу сказати, перед тим, як перейдемо до обговорення подальшого, це те, що кілька законодавців у Мюнхені сказали, що делегація Конгресу США передала Зеленському аркуш паперу, який вони хотіли, щоб він підписав. Це про право США на п'ятдесят відсотків майбутніх запасів корисних копалин в Україні. Зеленський ввічливо відмовився його підписувати. Ну, ми знаємо, що було розглянуто ці пропозиції США, добавлено своїх пропозицій, що Зеленський сказав, що там ніяких гарантій безпеки не було зафіксовано, а отже тому він і не прописав. Надали свої пропозиції, тепер вони не подобаються вже американцям, наскільки в мене є інформація. Побачимо, ми не можемо сьогодні багато говорити на ці теми, тому що це, знаєте, обмін думками, обмін документами, пропозиції, бізнес-пропозиції і так далі. Але ми бачимо, що тенденція продовжується в тому контексті, що хтось колись придумав, що якщо ми дозволимо американцям, а я, в принципі, щодо спільної роботи ніколи не заперечував, то американці мали би нам допомогти якраз таки захищати ті всі дозволи. Але хочу сказати, що левова частина наших корисних копалин і родовищ давним-давно розпродано. І повірте мені, там не, не закордонні інвестори сидять. Ну, це щоб ви просто зрозуміли. Тому Зеленський, сказавши А, не може зробити Б, бо, бо левова частина тих родовищ на сьогоднішній день не належить йому особисто. Ну, але то така історія, це зовсім інша історія, ми про неї поговоримо пізніше. Так, чого сьогодні вас зібрав? Хотів прочитати один допис, ну так як він був публічний, з забороною копіювати тексти, то ми копіювати не будемо нічого, а допис був публічний, і я його вам просто прочитаю. Відома журналістка Надія Паливода, чи Паливода, ну, перепрошую за наголос, можу точно не сказати, ми особисто з нею не знайомі, але тим не менше в себе на сторінці у Фейсбуці, посилання, звичайно, на цей допис у Фейсбуці я вам дам, написала. Дуже цікаво написала вчора, це якраз таки, поки ще йшла Мюнхенська конференція, і я про це теж хотів сказати. Отже, Україна в лайні, Європа, до речі, теж. Ця фраза The Economist коротко і влучно описує події останніх днів після телефонної розмови Трампа з Путіним. Події розвиваються швидко, е, новин тьма, за всіма ними встигнути неможливо. Але є дещо дуже важливо, що ви могли пропустити. Не просто важливе, а, скажімо так, історичне. Це виступ нового міністра оборони США Піта Гегсета на зустрічі з європейськими міністрами оборони у форматі «Рамштайн». Той самий виступ, де він сказав, що Україна до кордонів чотирнадцятого року не повернеться, бо це нереально. І в НАТО її теж не візьмуть, бо це не розглядається. Його слова – це був жахливий звук, яким стоматолог сверлить у тебе дірку в зубі. Страшно і боляче, але треба, бо лікує. Вперше з часу адміністрації Байдена е, прибрані всі ці красиві слова, е, але пустопорожні формулювання про as long as it е, та, е, ticket, tickets. Перепрошую, бо тут трошки не добачаю. Е, отже, всі ті речі були е, прибрані. І що? Новий представник США сказав прямим текстом: відтепер США не будуть вкладати свої сили і жизненну енергію в безпеку Європи. По тій простій причині, що ми знаходимося на іншому континенті, а про безпеку Європи повинна думати сама Європа. Це я буквально, не буквально цитую, але передаю вам вайб, і ви зрозуміли. В нас, каже Гегсет, в Америці є дуже багато всякої небезпечної херні, яка загрожує нашій безпеці, тому ми переключимо нашу увагу на те, що загрожує нашій безпеці. А проблеми, які загрожують безпеці Європи, мають вирішувати хто? Барабанний дроб? Звісно, Європа. А хто ж, бляха, іще? Так от, Це, ця, в принципі, нескладна думка викликала в Європі справжній шок і несподіванку. Ні, я не жартую. Читаю коментарі європейських політиків, вони глибоко цим ображені і занепокоєні. Так, звісно, коли Путін побачить, що США відмежовуються від Європи і не хочуть тримати тут свої війська і зброю, це дасть російському маніяку впевненість, що він тепер може напасти і на Європу. І вона йому навряд чи зможе протистояти. До речі, я хочу ставити ремарочку, що тут якраз таки Зеленський правий, що скільки є підрозділів у Путіна, скільки є підрозділів в Європі і скільки є підрозділів в Україні, то Європа може вистояти лише разом з українцями. Це просто, щоб ви зрозуміли. Тим не менше, звідки ця ідея взагалі взялася про скорочення озброєнь? Да? Тобто пише е, Надія Паливода, пише, десятки років європейські країни проводили політику скорочення озброєнь і витрат на оборону. Звідки ця ідея взагалі взялася і чому стала повальною, я не знаю. Я знаю, що в Німеччині на початку двохтисячних цю муйню почав тодішній канцлер і не дуже проросійський хмир, е, вірніше, і дуже проросійський хмир Герхард Шрьодер. Ну, я, допустим, пам'ятаю його політику дружби з Росією і так далі, тому я можу сказати так, дійсно це відповідає, ну, реаліям. А потім продовжила Ангела Меркель. За її часів німецькі склади спорожніли, заводи з виробництва озброєнь заморожувалися, витрати урізалися і спрямовувалися на щось інше. Хто їм навіяв думку, що це гарна ідея? Це для мене морок. За всі ці роки маленькі і погано підготовлені збройні сили європейських країн стали повністю залежні від військової присутності США. Є США, є безпека. Немає США, країна себе захистити не може. Я ж не перебільшую. Вчора ось Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, коментуючи заяви Гегсета, сказав, цитую, «Багато європейських столиць стурбовані, оскільки після холодної війни їхня безпека історично була делегована Вашингтону». Що, бляха? Ви себе чуєте збоку взагалі? Вам самим, самим гордим і багатим європейським країнам не соромно вимовляти це? Кому ви, блін, делегували власну безпеку? Країні з іншого боку океану? І тепер вам обідно до сліз, обідно, Каллас це вимовляла, мало не плачучи, що США навіть не вважають Європу стороною переговорів. А це дуже погано, бо на цих переговорах буде вирішуватися ситуація з безпекою цієї самої Європи. Уявіть собі у війні, яка відбувається в центрі Європи, яка нахер Східна Європи? Пояснюйте їм усім, що стовпчик з табличкою про центр Європи знаходиться в Рахові. У цій війні з Європою навіть не рахуються. Трамп просто напряму подзвонив Путіну і напряму без України і без Європи домовляється безпосередньо з ним. І перша зустріч, яка пройде в Саудівській Аравії, не передбачає присутності ні Європи, ні України.
Несподівано для європейців стало сказане їм в лоба, що тепер їм доведеться збільшувати витрати на оборону і виробляти зброю, щоб самим змогти себе захистити. Несподіванкою. Через три роки війни, яка відбувається прямо на їхніх кордонах. Поговоріть зі своїми громадянами, сказав Піт Гегсет, і поясніть їм, що вам тепер доведеться збільшити витрати на оборону з двох відсотків В В П до значно більших чисел. Трамп говорить про п'ять. І я з ним погоджуюся. Це сказав Гегсет. Про що це він каже? Що ці самі європейські політики вважали за краще не просувати тему допомоги Україні серед своїх же власних громадян, бо це ж так б'є по їхній популярності, бляха. Середньостатистичний європеєць агриться, що на нормальний рівень життя, на газ і електроенергію в політиків грошей більше нема, а на цю ненужну допомогу цій всратій Україні мільйони йдуть. Ну, ці всі ж наративи вкидаються саме в Європейському Союзі. І їхні потім поляки виходять розповідати, то не наша війна. Поляки потім блокують кордон України, це вже мої ремарки, друзі, це так просто, щоб ви зрозуміли, ми ж тут не тільки займаємося читанкою, правда? Вони блокують кордон України, висипають наше збіжжя на землю, розповідаючи, що Путін хай прийде і успокоїть Україну. Ви, ви розумієте, про що ми зараз говоримо? Хтось забувся, я нагадаю, для тих, хто, в кого флешка коротка. Так от, далі пані, пані Надія пише. <clears throat> А ще ж, якщо ця тема підігріта масштабною російською пропагандою, яку вони в Європі так і не змогли заборонити, свобода слова, а хулі, то як же їм пояснити своїм виборцям, що гроші на допомогу Україні – це ж гроші і на їхню власну безпеку? Пам'ятаєте, скільки разів Лапін казав в ефірах, що це не допомога Україні, це інвестиція у власну безпеку. Саме це ми маємо розповідати європейським партнерам кожного разу. Але ж нас же завжди кажуть, нам треба допомога, треба допомога. Ні, збільшуйте інвестиції у вашу безпеку. Так це треба було показувати. Ну, тим не менше. Говоримо далі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у січні, ребята, заморожує три мільярди євро допомоги Україні. Увага! Бо, цитую, він вважає, що у розпал передвиборчої кампанії, а вибори в них двадцять третього лютого, до речі, це може відштовхнути виборців від його прекрасної партії ес де пе ен. Тобто, так, той канцлер Німеччини ще два місяці назад фактично заморожував, навіть місяць назад заморожував три мільярда євро допомоги Україні. Можете мене глибоко засудити, але я так собі думаю, ну що, бля, допизділися, перепрошую, ну я тут не вириваю слова, тому якраз таки зачитую, як є. Свої, так вам і треба, чуваки, ви все це заслужили. Це думки пані Надії, я можу тільки сказати, що вона багато в яких моментах права.
Своєю слабкістю і своїм збоченим бажанням цю слабкість демонструвати в кожній заяві, в кожному рішенні, коли йшлося про безпеку України і, відповідно, про вашу безпеку. Ні, ми не будемо давати Україні далекобійну зброю, бо ми боїмося ескалації, ну, точніше, Путіна. Ні, ми не будемо збивати ракети над Україною, навіть якщо вони залітають на нашу територію, бо нам НАТО, точніше Байден, не дозволяє, а в нас самих яєць ніяких немає піти проти Байдена. Ні, ми не будемо вводити війська в Україну, Боже збав, бо ми боїмося ескалації, точніше Путіна. Ні, ми не можемо виготовити мільйон снарядів для України, як ми пообіцяли рік назад, бо в нас підприємства заморожені, а їх розморожувати це так довго, і ці всі бумажки оформляти. Жеч Посполіта, ну це польське видавництво, пише, президент Франції Еммануель Макрон вже давно попереджав, що якщо Європа не погодить конкретний план своєї участі у припиненні війни в Україні, починаючи з надсилання в Україну миротворчої місії, то вона просто не буде враховуватися у мирних переговорах, від яких залежатиме їх власна безпека. Однак французькому президенту не вдалося переконати практично нікого у своєї ідеї. Ще раз наголошую, Жеч Посполіта. Але я хочу нагадати вам останні заяви польської сторони. Вони також сказали, що польські солдати, миротворчі місії та бла-бла-бла-бла в Україні не буде. Чи ви забулися? Ну, тим не менше, вони, звичайно, забулися, бо вони ж розповідають, що цей Еммануель Макрон от не зміг переконати, от він винуватий. А ми, поляки, теж засцяли йти. Але все рівно винуватий Макрон, бо він нас не переконав. Ну, так сьогодні я можу розцінити це видавництво Жеч Посполіта, яка написала ці тези. Далі, видання нагадує, як Польща позорно, але голосно і два рази, щоб Путін поняв, оголосила про відмову від участі в формуванні миротворчого контингенту, який охоронятиме лінію розмежування в разі припинення вогню. Вони сядь навіть приблизитися до кордону з Росією, навіть у разі припинення вогню. Чуєте, про що ми зараз говоримо? На території України, на лінії розмежування вони навіть бояться бути, навіть якщо вогню там не буде. То про яких ми говоримо здатних захистити свою власну країну? Пам'ятаєте, соціологія в Польщі була, де там дуже маленький відсоток готовий буде воювати, якщо росіяни нападуть на Польщу. Ну от, от вся історія. Хоча Макрон до Анджея Дуди спеціально за цим їздив, разів п'ять в останні місяці і посилав своїх міністрів. Вдумайтеся, Польща, яка поруч з Україною, безпека якої залежить від ситуації в самій Україні. Це слова Анджея Дуди може бути історичною помилкою, пише видання Жеч Посполіта.
От так в стилі історичної помилки діяли приблизно всі країни Європи протягом всіх цих років війни. Я переживала цей позор разом з вами, чуваки, я все це пам'ятаю. Звісно, була допомога, звісно, ми всі бачили, як окремі країни проявляли окремі ініціативи, і я готова дякувати їм за це безмежно. Але цієї допомоги було надто мало. І загальний результат, який ми сьогодні бачимо, це не змінило. Але є й хороші новини. Фундаментальний пендель під сраку, наданий Європі Пітом Гегсетом, вже почав діяти. Вже прямо відчувається, як з гучним скрипом починають рухатись заіржавілі механізми в мізках європейських політиків, які вперше пробують мислити по-іншому. Сьогодні Олаф Шольц, перед цим стоявши перед зеркалом в туалеті, кажучи собі, ну який же я був дурак, несподівано заявив, правда, це, ймовірно, просто передвиборча риторика, до речі, ми про це вчора з Віктором Бобиренком говорили, що парламент Німеччини повинен ввести країні режим надзвичайної ситуації, щоб виділяти Україні допомогу в обхід загального бюджету. Хто не бачив, до речі, я вам рекомендую вчорашній стрім з Бобиренком, там якраз ми про це розбирали теж. Бо він раптом зрозумів, що прямі переговори Трампа з Путіним, в яких інтереси Європи навіть не беруться до уваги, несуть загрозу для безпеки Європи. Тобто, виявляється, так можна було. І це тільки початок. Скажімо, за, стежимо за ситуацією далі. Ну, Гегсет, звісно, мудак, але зацініть, який в нього фотограф. Ну, тут показали фотографію, я вам теж її зараз покажу. Секундочку, зберегти зображення. Зараз ми його збережемо. І я вам, бачите, не вивів зразу на екран. Дуже шкода, але я зараз це встигну зробити. Так от, друзі, оце наше читання, <laughs> наша читанка, якраз таки, я вважаю, досить має позитивний характер, для того, щоб ви зрозуміли думки, ну, в тому числі однієї нашої журналістки. А я хочу сказати, що багато в чому з нею, ну, реально погоджуюся. Так, зараз покажу вам фотографію. От, людини, яка заявила дуже такий чарівний пендель для Європи, і, і, і цю фотографію можете оцінити. Дуже гарний фотограф, ракурс там, світло там, все, войовничість і так далі. Так, а ми з вами ж не закінчуємо. Зараз саме час підписатися на наш з вами YouTube канал і для того, щоб все було по справедливості, натисніть тих вподобайок, напишіть ваші коментарі. Можете нас підтримати за посиланням в описі до цього відео, Монобанк, PayPal, от, і так далі. Але не забувайтеся, саме головне, донатьте на З С У і будьте тим З С У. Хто не може бути в З С У, має обов'язково донатити на З С У. Так, ну і ще я можу сказати стосовно Мюнхенської конференції. Після виступу цього Джей Ді Венса, значить, ну, що, що можна сказати? Це був один із епохальних, напевно, виступів Мюнхенської конференції.
Е, по суті, європейським лідерам, ну і нам в тому числі, на превеликий жаль, показали місце, на якому бачить нас нова адміністрація Трампа. По суті, це великий такий ринок збуту товарів та місце підтримки американської економіки. Такий задній двір американської імперії. Можна навіть сказати, що Венс оголосив, що поняття «Захід» більше немає. Є США і є її васал Європейський Союз. В своїй промові Венс нічого не сказав про війну та Україну. І це поганий для нас дзвіночок. Глобально Україна розглядається США як такий же васал, як і Є С, але ще більш проблемний. Тому Є С має заплатити і вирішити цю проблему. Ну, я вам хочу сказати, що ми реально в складній ситуації і навряд чи хто нам буде, як кажуть, сильно допомагати. Нам потрібно просто розуміти, що буде відбуватися. Але після виступу Венса мені дуже сподобався виступ е, Пісторіуса. Значить, е, він фактично підготував свій виступ, але після Венса він сказав, те, що я готував, то все фігня, давайте я вам зараз розкажу. І сам Пісторіус дав е, відповідь Венсу, що, чувак, ну, ти не прав. Там дуже багато можна що говорити, але, в принципі, ситуація така, що цей виступ, знаєте, скажімо так, Венса, він спровокував яку історію. Венс почав розповідати європейцям про цінності, про демократію, про демократичні цінності, прославляти маргіналів і всякого роду моменти, пов'язані з виборами в Румунії за рахунок російського впливу через TikTok. Тобто він почав розповісти, ну, відверту діч. Дуже прикольно йому відповів, звичайно, сам е, Пісторіус, і це варто подивитися, послухати. Ми, ну, там німецька, англійська мова, тому перепрошую, я вам не буду це публікувати. Але мав вчора ще одну цікаву розмову з е, своїми друзями у Америці. Хочете, я вам покажу картинку? Ви офігієте. От. І потім я вам покажу, що обозначає ця картинка. Дивіться, ця картинка значить дуже багато. Що відбувається в Штатах сьогодні на тлі оцієї всієї, ну, скажімо так, риторики Трампа, напевно, на тлі цих всіх подій, які він спровокував у своїй власній країні. Показую вам картинку. Значить, про що це? Ця картинка про те, що є такий національний день of протесту, вони так назвали його, Національний день протесту. От, а взагалі це відбувається в президентські дні. Президентський день – це сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Вони пропонують, американці збираються на акції. Зараз я вам скажу, це акції протесту, які вони е, хочуть зробити по всім штатам, типу закликають людей, виходьте до своїх, е, значить, ну, тих адміністративних е, центрів е, в своїх штатах, кожен в своєму штаті, як то кажуть, і, значить, е, що, ну, з такими гаслами, що Зупиніть фашизм. Так, вони зараз сьогодні фактично починають виступати проти Трампа. Отже, що умудрився Трамп, як мені пишуть друзі? Трамп молодець, всього-навсього за двадцять п'ять днів правління, а вже маси проти себе збирає. Ну, та й таке. Звичайно, це нас стосується в певній мірі, але тим не менше ми бачимо, що ці заклики є, і якраз таки в цей президентський день, сімнадцятого лютого, ми будемо бачити, скільки людей вийдуть на ці протести з гаслами «Зупинити фашизм», бо вони в своїй країні багато речей, які робить Трамп, вже називають саме цим словом. Ну, така історія. Побачимо. І просять людей доєднуватися і так далі. Будемо бачити, будемо слідкувати, що відбувається в Америці. А на сьогодні, на даний момент, я вам хочу сказати, друзі, ми з вами файненько зробили те, що зробили. Тримаємо стрій, і Україна все рівно, як би там не було, але ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!